Всім добрий вечір. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 27 січня. Дональд Трамп виступив перед республіканцями Конгресу зі своєю, напевно, програмною промовою. Я вирізав деякі частини цієї промови, які здалися мені найбільш важливими, і переклав їх за допомогою штучного інтелекту українською мовою, тож хочу разом із вами їх розглянути.
Але в результаті політичного землетрусу ми отримали хвилю підтримки від профспілок, включаючи величезну кількість автозборників, що дало нам Мічиган як приклад. Подумайте про ми легко виграли в Мічигані, і в нас був величезний успіх серед автозборників, а також переважна більшість рядових членів профспілки Teamsters. Профспілка Teamsters була чудовою. Вони прийшли натовпами, і ми виграли у них відривом. Разом ми створюємо нову політичну більшість, яка руйнує і замінює коаліцію нового курсу Франкліна Рузвельта, яка домінувала в американській політиці більше 100 років. Ось що ми робимо.
Дональд Трамп чітко сформулював: ось це те, що ми робимо, ось що ми робимо, те, що він робить. Тобто тут сумнівів більше немає. За останні 100 років саме він абсолютно точно визначає, що з моменту рузвельтівського нового курсу Америка перебуває в занепаді, Америка руйнується. Я багато разів на своєму основному каналі, для тих, хто новий на цьому каналі, у мене є ще один канал, де я займаюся історичними оглядами, стверджував, що Рузвельт, а саме Франклін Делано Рузвельт, зламав Америку через коліно. І це, так би мовити, технічна назва цього процесу – новий курс, New Deal, нова угода. Це було початком будівництва соціалізму в Сполучених Штатах. І ось зараз Трамп у стінах Конгресу заявив те, що не можна було оголошувати, адже Франклін Делано Рузвельт вважався найкращим президентом усіх часів і народів соціалістичними професорами історії. І тепер він руйнує столітню тенденцію до соціалізму, яка виникла в Америці на початку першого століття, приблизно 100 років тому.
Що ж, за один тиждень я вживав більше 350 виконавчих дій. Ми підписали 300. А хто взагалі про це чув? І, як я сказав в інавгураційній промові, американський занепад закінчився. Золото Америки офіційно почалося.
Золота ера Америки розпочалася. Американський занепад, який, за словами Трампа, почався з переходу американського суспільства до соціалізму, завершився. Він, до речі, тепер значно краще висловлюється, ніж у свою попередню каденцію. Говорить чіткіше, читає підготовлений текст, тоді як раніше часто імпровізував.
Водночас він вставляє власні ремарки та коментарі, що робить його виступи досить захопливими, не сухими, а жвавими. Америка виходить зі столітнього застою, і Трамп називає це золотою ерою Америки. Подібна спроба була зроблена за часів Рейгана. Хоча Рейган і не вивів Америку з соціалістичного вектора, він значно спростив систему та задав напрямок для країни на наступні 50 років. Саме завдяки економічній політиці Рейгана демократи змогли займатися своїми соціалістичними експериментами, оскільки економіка залишалася працюючою. Це велика заслуга Рейгана. Зараз Дональд Трамп прагне перевершити це досягнення, зробити більше, ніж зробив Рейган. Хай йому вистачить сил і здоров'я, щоб у цьому починанні не лише зруйнувати економічну платформу соціалізму, а й викорінити його ідеологічну основу у Сполучених Штатах.
Я ввів федеральний мораторій на найм, замороження федеральних регуляцій, замороження іноземної допомоги, замороження іноземної допомоги. Нам набридло давати суми грошей країнам, нас ненавидять. Хіба ні?
Тут усе сказано. Нам набридає надавати величезні суми грошей країнам, які нас ненавидять, чи не так? Як на мене, це абсолютно логічно. Чим більше Сполучені Штати жертвують на якісь гуманітарні цілі, тим більше той світ, на який ці кошти спрямовуються, ненавидить саме той механізм, той двигун, який робить Сполучені Штати настільки економічно могутніми і прекрасними, вільне суспільство, вільну економіку. Якщо Україна хоче бути довгостроковим партнером і союзником Сполучених Штатів, а Україна цього прагне, то українське суспільство повинно дістати дулю з кишені, а український уряд має припинити бути просоціалістичним і почати демонструвати ті цілі та кроки, які демонструють Сполучені Штати. Ось так Україна може стати союзником Сполучених Штатів. Союз не укладається на папері, союз укладається в серцях і головах, так само як шлюбний союз. Тобто, якщо Сполучені Штати отримали від Байдена папірець про те, що Америка буде союзником Америки найближчі 25 років, це нічого не означає. Цей папір не вартий навіть тих чорнил, які на нього витратили. Для того, щоб Україна стала знову державною і розвиваючою сутністю, вона має демонструвати те ж саме, що зараз демонструють Сполучені Штати, щоб наші американські та ваші українські цінності збігалися. Які ж американські цінності? Наприклад, Трамп говорить: я скоротив регуляцію економіки, я скорочую державний бюджет, я звільняю федеральних чиновників, я дерегулюю економіку, я зменшую тиск держави на суспільство та бізнес. Україна поки що не збирається демонструвати таких кроків і цінностей. Тоді, вибачте, на чому заснований наш союз? Чому Сполучені Штати мають давати гроші людям, які нас ненавидять? Це проста й логічна послідовність, яка чомусь більшості українців не спадає на думку.
Я припинив абсурдну і неймовірно марнотратну аферу Green News, одну з найбільших афер в історії. Насправді, хіба не минуло 12 років? Вони дали нам 12 років, вірно. Я гадаю, що ми це прийняли вірно. Я вийшов з односторонньої Паризької кліматичної угоди і скасував її. Це було так односторонньо, розумієте? У нас були зобов'язання, але в Росії не було, в Китаї не було, в інших країнах не було. Ми оплатили все. Ми втратимо трильйон доларів за короткий період часу через це. І нам довелося.
Тут усе зрозуміло, коментарі не потрібні. Увесь Паризький договір був створений виключно для того, щоб накласти регуляції та обмеження на американську економіку. А американська економіка – це той двигун, той мотор, який, власне, зробив Сполучені Штати великими. Зупинивши за допомогою ХОКС, тобто фейкового глобального потепління, створеного людиною, цю всю нісенітницю, яку не можна було критикувати, зупинивши американську економіку, ви знищуєте західну цивілізацію. Так ось цього більше не буде, заявляє Трамп. Усе. Ми є суверенною країною, і ми будемо самі вирішувати, що вигідно для нашої екології та нашої економіки. Жодних паризьких угод за Трампа не буде, він вийшов із них у перший день.
Я вийшов з Всесвітньої організації охорони здоров'я, куди ми платили 500 мільйонів доларів на рік, а Китай платив всього 39 мільйонів доларів на рік, незважаючи на набагато більше населення. Як вам таке?
Гарне запитання. Як вам таке? Сполучені Штати, як повідомляє Трамп, хоча цифри не перевірені, платили 500 мільйонів доларів на рік, тоді як Китай платив 39. Населення Китаю втричі більше, ніж населення Сполучених Штатів, і при цьому Китай повністю контролював цього ефіопського комуніста, який не має жодного стосунку до охорони здоров'я, окрім того, що був призначений своєю комуністичною Ефіопією відповідальним за приховування злочинів своєї держави. Наприклад, коли він називав дизентерію розладом шлунка, хоча там була епідемія дизентерії, ось і все, що потрібно знати про сучасний світ. Сучасний світ збожеволів, а Сполучені Штати відмовляються йти цим шляхом. Те, що робить Трамп, це, так би мовити, те, що він називає common sense, тобто здоровий глузд. В Америці знову політика здорового глузду, про що Трамп у своїй 30-хвилинній промові сьогодні повідомив Конгресу Сполучених Штатів. Крім цього, Трамп і його коаліція виражають інтереси робітничого класу, чим раніше займалися демократи. У демократів не залишилося жодних аргументів для критики. За що критикувати? За розвиток економіки, за покращення рівня життя населення. Вони в повному розгубленні як тут у Сполучених Штатах, так і на Заході, в Європі. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Я зустрів 8 груп.
Власники, і мене значно більше турбує той факт, що вони сказали, що це точно 18 місяців, і вони були вражені. Хочуть тепер, хочуть прибрати, їм не дозволяють тепер. Ви згадали небезпечні відходи. Ну, небезпечні відходи. Що таке небезпечні відходи? Визначте це. Ми пройдемо через цілу серію запитань щодо визначення того, що є небезпечним. Я думаю, ви треба дозволити людям зайти на ділянку і почати сьогодні ввечері.
І перше, що ми вже зробимо зовсім негайно, і ви все побачите, як це відбудеться, це прибрати сміття.
Добре.
І ви знаєте, ми зараз стурбовані через можливий дощ на вихідних, але ми будемо рухатися так швидко, як зможемо. Але ми хочемо, щоб ви були в безпеці і щоб ви повернулися до своїх домівок.
Але люди готові прибрати своє власне сміття. Це не коштує багато. Вам слід дозволити їм це зробити, бо поки ви наймете підрядників, пройде 2 роки. Якщо сім'я готова взяти контейнер для сміття і зробити це самостійно, прибрати все, і вони можуть не так багато залишилося, все спалено.
Про що йде мова і хто ці люди? Ну, Трампа ви впізнали, Меланію Трамп, яка вперто приховує своє обличчя, ви впізнали, а зліва, якщо дивитися на екран, тобто праворуч від Меланії Трамп, сидить мер Лос-Анджелеса. Вона повинна бути, звісно, жінкою, тому що чоловіки більше нічим керувати не можуть, і вона повинна бути, звісно, кольоровою, тому що білим нічого довіряти не можна. І ось у Лос-Анджелесі люди, у яких згоріли будинки, дізналися, що протягом 18 місяців вони не зможуть отримати доступ до своїх згарищ, тобто у них немає можливості потрапити на згарище і почати розчищати завали. При цьому ніхто не скасував податок на доходи, income tax, тобто люди платять громадські податки на власність, власність згоріла, а податок залишився. При цьому губернатор Ньюсом заборонив продавати ці ділянки, щоб не обвалити ціни на ринку. Тобто в підсумку ваш будинок згорів, вам ніде жити, ви погорілець, ви повинні орендувати або купувати, але більшість людей, які живуть у цих кварталах, мають іншу власність, тобто це не найбідніші люди, скажімо так, м'яко. І ось вам потрібно чекати 18 місяців, перш ніж вам дозволять доступ до власних ділянок. Що пропонує Трамп? Він пропонує негайно допустити людей, щоб вони могли приватним порядком самостійно наймати підрядників і вивозити завали, тобто очищати згарище і починати будівництво. А мер міста чинить опір. І ось ми не можемо перевести всю цю динаміку, це тривало занадто довго, близько години, але це була година страшних страждань, де Трамп абсолютно спокійно, дуже доброзичливо говорив абсолютно здорові речі. Мер міста казала: так, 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 ми все зробимо, ми зробимо все якомога швидше. І коли він почав її тиснути, як довго це триватиме, як можна швидше, Вона відповідала: ну тиждень, можливо більше, але ми стараємось, ми стараємось якнайшвидше. І коли він питав, чому це не можна зробити завтра, то звучало: небезпечно, небезпечно, ми не можемо пустити людей туди, тому що там є відходи, там є матеріали, і люди там не можуть працювати, можуть там працювати лише ті компанії, які ми санкціонували, яким ми дозволили, які будуть вибирати це сміття, але це не сміття, це залишки згарища. Тобто мало того, що держава допустила цю пожежу, мало того, що держава нічого не зробила, щоб вчасно ці пожежі зупинити, мало того, що держава влаштувала такий хаос у страховій системі Каліфорнії, я про це розповідав, що половина цих будинків просто не була застрахована. Тепер людей обдирають на податках, не дають можливості продати те, що залишилося, по суті кажучи, ділянки, і не дають людям протягом 1,5 року почати будівництво, змушуючи їх жити десь ще. Я хочу сказати, що в цьому є якась політична справедливість. Ті люди, які там жили, а вони на 90%, напевно, були всі активними прихильниками демократів, це заслужили. От якщо комусь Бог і Божа воля послали пожежу, влаштовану демократами, то це, напевно, люди, які живуть у Полісейд, у Лос-Анджелесі, багаті люди, які настільки збожеволіли, що, за словами Леніна Зрадика, стали корисними ідіотами. Так ось, за свій корисний ідіотизм їм тепер доводиться платити, і Трамп повністю на боці американців, і дуже незручно сидіти на цьому дивному стільці тій кольоровій жінці, яка є мером міста, яка виражає інтереси бюрократичного класу, але не виражає інтересів виборців, які її обрали. Ось така у нас виходить красива картинка.
У Каліфорнії схвалено ініціативу, яка дозволяє винести на голосування питання про вихід штату зі складу Сполучених Штатів, так званий колексит. Організаторам потрібно зібрати необхідну кількість підписів, щоб провести референдум у 2028 році. Якщо ініціативу підтримають, буде створено спеціальну комісію для вивчення економічних і політичних аспектів незалежності Каліфорнії.
Це викликало справжній фурор. Учора я їхав у таксі в Києві, і таксист мене запитав, чи виходить Каліфорнія зі складу Сполучених Штатів. Одразу заявляю всім, ніхто нікуди не виходить. Був такий хороший радянський анекдот. Єврей тікає із Радянського Союзу до землі обітованої. Ми говоримо про радянські роки, біжить він через Бессарабію, і тут його помічають радянські прикордонники, вони кричать йому: то стій, хто йде? А єврей їм відповідає: ну чого ти галасуєш? Уже ніхто нікуди не йде. Так от, я розповідаю цей старий анекдот не просто так. Уже ніхто нікуди не йде. У Конституції Сполучених Штатів не існує права на вихід штату зі складу країни. Американці дуже болісно знайшли відповідь на це питання під час громадянської війни. Це було всередині позаминулого століття, коли населення Америки складало близько 40 мільйонів осіб.
У тій війні загинуло 600 тисяч людей, близько 1,5 мільйона стали інвалідами. Таку ціну американці заплатили за те, щоб чітко визначити, чи може якийсь штат вийти із Союзу. У результаті війни Південь програв, Північ виграв, і було отримано остаточну відповідь «ні, не може». Те, що зараз робить Каліфорнія, можна назвати початком громадянської війни, проте їм це дозволяється, тому що вони хочуть соціалізму, але насправді Каліфорнія нікуди не вийде. Це лише спосіб політичного тиску, зокрема на уряд Трампа. Це так само смішно, як і заяви актрис, акторів та інших каліфорнійських вуличних божевільних, які говорили, що покинуть країну, якщо Трамп стане президентом. Декілька з них дійсно виїхали, але всі повернулися. Отже, ніякого каліфорнійського брекзиту не буде, як і текситів. Але правда в іншому, з Каліфорнії виїжджає здоровий глузд, Каліфорнія втрачає людей, зокрема заможних людей, іммігранти легалізуються в Каліфорнії, а багаті люди виїжджають. Я, ймовірно, також залишу Каліфорнію, хоча я є її відданим жителем, добре знаю її історію та культуру. Це моя друга батьківщина, але, на жаль, знову доводиться залишати рідну землю, бо вона збожеволіла.
Влада Сполучених Штатів розпочала серію рейдів проти нелегальних іммігрантів у Чикаго, попри обіцянку переглянути такі підходи. Метою операцій є затримання та депортація людей із кримінальним минулим, які становлять загрозу громадській безпеці. Місцеві активісти висловили занепокоєння, звинувачуючи владу у порушенні прав та залякуванні іммігрантських спільнот.
Ну, тут все зрозуміло. Як я вже сказав, вчора по шапці дістала Колумбія, а Гватемала, яка спершу щось хотіла сказати, одразу передумала. Причому спливли цікаві деталі. Трамп вирішив цей міжнародний кризис, не покидаючи гольф-поля. Тобто Трамп грав у гольф, і до того моменту, як він закінчив грати, ситуація була повністю врегульована. Ось так Трамп уміє. Це було в неділю, і Трамп за один день розв'язав потужну політичну кризу своїм твітом і діями своєї команди. Колумбія вже готова приймати своїх мігрантів назад, Гватемала також, Мексика погодилася. Достатньо провчити одного або хоча б показати, що покарання буде, щоб усі інші швидко почали співпрацювати. Називали цифру: рівень депортації зараз становить 1000 осіб на день. Але тепер давайте порахуємо. 1000 осіб на день – це 360 тисяч на рік за умови, що працюватимуть без вихідних. У Сполучених Штатах зараз, за найнижчими оцінками, 14 мільйонів нелегальних мігрантів, за найвищими – 20 мільйонів. Скільки потрібно років, щоб такими темпами депортувати всіх? Особисто у мене великий скептицизм щодо того, що це взагалі фізично можливо.
Але хоча б робиться те, що абсолютно необхідно, відловлюють і депортують кримінальних мігрантів. Це точно треба робити. Я, як і раніше, залишаюся скептиком, скептично налаштований щодо того, чи вдасться Трампу депортувати все це населення. Адже ми говоримо про кількість людей, яка дорівнює населенню середньої європейської країни. 20 мільйонів – це більше, ніж населення України зараз. Уявіть, депортувати людей, яких більше, ніж у деяких найбільших країнах Європи. Думаю, у Трампа просто фізично не вийде це зробити. Це навіть не політичне питання, це питання фізичної можливості, хоча й політичне теж. Трамп фокусується на кримінальних мігрантах, щоб отримати політичну підтримку, і навіть при цьому ліві умудряються влаштовувати істерики.
Поблизу міста Фронтен, штат Техас, співробітники прикордонної служби вступили в перестрілку з ймовірними членами мексиканських наркокартелів під час спроби незаконного перетину мігрантами річки Ріо-Гранде біля спірного острова Фронтен. Постраждалих з обох сторін не було, а мігрантам вдалося завадити перетнути кордон. Інцидент підкреслює зростання напруженості в регіоні, де Техас направив свої тактичні сили для підтримки федеральних агентів у забезпеченні безпеки кордону.
Ця війна вже почалася, розпочалася стрілянина, я багато разів говорив, і для тих, хто не чув, повторю. З того боку контроль за міграцією здійснює не мексиканський уряд, а мексиканські наркокартелі. Раніше я плутав і називав їх наркококтейлі, але ні, це саме картелі. Вони беруть МЗДУ, тобто збирають своєрідне мито за право нелегального мігранта перетнути кордон. Вони фактично сидять на кранику і контролюють потік. Без їхнього дозволу чи впливу ніхто не зможе перетнути кордон. Проблема в тому, що вони не зрозуміли, що влада змінилася. У результаті сталася перестрілка між військовими і наркобаронами, але зараз нелегалів до Америки більше не пускають. Трамп виявився абсолютно правий. Я, до речі, спершу був скептичним, але тепер чудово розумію, що він мав рацію. Потрібно було вводити війська. Коли озброєні сили, а наркокартелі – це саме такі сили чисельністю у тисячі, а може й десятки тисяч осіб, займаються трафіком нелегалів у вашу країну, це вторгнення. Самі люди, звісно, не є загрозою, вони просто йдуть туди, де, як їм здається, буде краще жити. Але те, що всім цим процесом керують наркокартелі, це справжнє вторгнення. Без жодних сумнівів тут потрібні війська, або принаймні Національна гвардія.
Розсекречені документи ЦРУ розкрили плани агентства організувати атаки на американців на Кубі, щоб створити привід для початку війни. Ці операції, розроблені в часи Холодної війни, включали інсценування нападів на громадян Сполучених Штатів та стратегічні об'єкти. Хоча плани так і не були реалізовані, вони підкреслюють напруженість того періоду та радикальність підходів до вирішення міжнародних конфліктів.
Тобто всі розмови про те, що існують конспірологічні теорії, за якими держава може сфальсифікувати напад на власних громадян для того, щоб розв'язати національний конфлікт, не відповідають дійсності, це лише теорії змови, а ось вам документ, який підтверджує, що подібні події справді готувалися. Про що йдеться? Планувалося здійснити замах і вбивство американських громадян і політиків із метою створити привід для вторгнення на Кубу. Американська влада вже давно займалася подібними речами, і тепер ми маємо документальне підтвердження цього факту. Тому кожного разу, коли ви говорите, що не слід вірити конспірологічним теоріям, візьміть цей документ і перегляньте його. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.